Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Є епохальні події, які назавжди змінюють світ. Теракти 11 вересня 2001 року залишили в минулому певну безпечність та самовпевненість американців. Також ці події змусили провідні країни світу збільшити витрати на власну безпеку. Проте глобальна економічна криза внесла суттєві зміни в усталений порядок речей. Зокрема, змусила дуже розумно використовувати кошти на оборону. Про це в сьогоднішній нашій програмі. Розвал біполярної моделі світу спричинив суттєву корекцію підходів до підтримання безпеки. Відпала потреба в перманентній на грані здорового глузду гонці озброєнь. Натомість з'явилась необхідність дати відповідь на багато нових викликів та загроз. Очікування на те, що слідом за Варшавським пактом з світової арени зникне і його візаві, не стали реальністю. І потреба в потужній безпековій структурі підтвердилась дуже швидко, коли виникла необхідність гасити вогнище кривавого конфлікту в колишній Югославії. Другим фактором, що суттєво впливав на ситуацію в Європі, було бажання більшості постсоціалістичних країн інтегруватися в НАТО та Європейський Союз.
Terrorism.
Досить скоро стало очевидним, що країни Східної Європи прагнуть інтеграції до НАТО.
And suicide bombers were invented by the kamikazes, by the way, not by Al-Qaeda or anybody else.
У той час багато хто з нас вважав, що розпад Варшавського пакту призведе до нової європейської системи колективної безпеки на кшталт Ліги націй, яка об'єднає країни НАТО та колишнього Варшавського пакту.
Finally, I believe that in defining terrorism, the act is not so much intended to appeal or kill, but to impact on adversely.
Але цього не сталося, головне через бажання країн Східної Європи не починати з нуля, а інтегруватися в вже існуючі європейські структури НАТО та ЄС.
The act is more intended to mobilize one.
Участь в миротворчих та стабілізаційних місіях, а також розширення альянсу потребували, крім організаційних, ще й суттєвих фінансових витрат. Після терактів Чорного вересня розпочалась афганська місія НАТО, що поряд з балканськими операціями вимагала значних фінансових ресурсів. Тому назрівала серйозна реформа структури колективної безпеки, а фінансова криза стала її каталізатором. Потрібно було шукати шляхи збільшення безпеки при зменшенні фінансування. Те, що, висловлюючись словами класика, економіка має бути економною, європейські очільники згадали, коли в двері постукала найпотужніша з часу Великої депресії фінансова криза. Це одразу відобразилось на оборонних бюджетах. Найслабші в фінансовому плані країни, такі як Португалія та Греція, зазнали потужного удару по національним економікам.
От давайте проаналізуємо сьогодні скорочення бюджетів. Та? От 2008 рік. Саме велике скорочення бюджету оборонного відбувається в Греції. Там десь 47% по відношенню до 2008 року. 40%. Якщо ми візьмемо Португалію, ну, я б взяв би ще менше країну, але вже просто не знаю, куди менше.
Португалію, то ми побачимо десь 27-28% скорочення оборонного бюджету.
Криза стала серйозним випробуванням і для більш потужних Іспанії та Італії. Всі країни Європи докладно переглянули оборонні бюджети і побудову політики в галузі безпеки.
Італія – це одна із країн, яка при кризі уряду заявила, що вона не буде формувати уряд за якимись партійними піар-ознаками. Вона формувала уряд експертів. І якщо ми візьмемо сьогоднішнього голову оборонного відомства, то ми в його бекграунді знайдемо, що він начальником Генерального штабу і був головою військового комітету НАТО. Тобто людина, яка більш-менш розуміє на рівні експерти ті процеси, які відбуваються як всередині НАТО, так і всередині Збройних сил. Вони сьогодні дуже заявили цікаву річ. Вони повертаються до нормальних, здоровіших стандартів фінансування. Що це мається на увазі? Раніше фінансувались Збройні сили в Італії за принципами на персонал і з одного боку, і на інвестиції, і обслуговування, мається на увазі інвестиції, то нова техніка, нове озброєння, десь фінансувалось 70 на 30. Вони сказали, ми повертаємось до пропорції 50 на 50. Тобто все, що буде пов'язано з особовим складом, буде фінансуватись 50% бюджету, все решта буде йти на інвестиції, їх обслуговування. Мається на увазі нова техніка озброєння і обслуговування.
Відповідно, однією з головних проблем, що стоять перед НАТО сьогодні, це суттєве скорочення оборонних видатків багатьох країн Альянсу. Якщо ще 10 років тому на долю європейських країн приходилось майже половина витрат НАТО на оборону, то сьогодні біля третини. Доказати свою економність в очах власних виборців стає головним трендом європейських політиків.
Прагну вас запевнити, що тут ми є абсолютним лідером серед країн Північно-Атлантичного Союзу, котрий зараз розмірковує, як заощадити кошти на оборону. Ми говоримо, що маємо гроші, і з кожним роком більше, і чим більше маємо, тим краще хочемо їх витрачати.
Важко зупинити ідею, час якої настав. Відповідно, обопільне бажання членів Альянсу стати економнішими і зберегти безпеку викристалізувалося в концепцію розумної оборони. Презентація цього принципу відбулася в щорічному звіті генерального секретаря НАТО Андерса Фог Расмуссена в грудні 2011 року.
Під час нашої операції в Лівії США надіслали важливі сили і засоби, такі як безпілотні літаки, високоточні боєприпаси і засоби заправки літаків у повітрі. Нам необхідно, щоб ці засоби були більш широко доступні для членів Альянсу. В нинішній економічній ситуації буде нелегко отримати такі дорогі засоби. Однак це можливо, і це критично важливо, якщо ми хочемо дієво реагувати на виклики майбутнього. Рішення проблеми є в тому, що я називаю розумною обороною – робити краще, витрачати менше завдяки більш активній роботі разом.
У Чикаго ми продемонструємо справжні зобов'язання в дусі розумної оборони, і кожен член Альянсу зможе зробити свій внесок у посилення його загальної спроможності.
На саміті НАТО в Чикаго справді було дано зелене світло політиці розумної оборони, яка включає в себе багато компонентів, таких як, наприклад, створення системи протиракетної оборони.
Наша система включатиме в себе різноманітні протиракетні активи країн-членів Альянсу, як то супутники, кораблі, радарні системи та літаки-перехоплювачі, які будуть взаємопов'язані між собою та знаходитимуться під керівництвом НАТО.
Such arrangement can always be reviewed. But I think the important thing here is that as part of our defense package, as part of the concept of smart defense, allies have agreed that it is a better use of resources that allies that have at their disposal the necessary aircrafts can do the air policing, while the Baltic states can then focus on investments in deployable forces to participate in international operations.
Вона дозволить нам протидіяти загрозам ззовні Євроатлантичного регіону. Це насправді спільні трансатлантичні зусилля. Сполучені Штати та європейські країни-члени Альянсу інвестують у нашу спільну безпеку. І це є яскравим прикладом оновленого формату співпраці, який ми називаємо «розумна оборона». Країни співпрацюють разом з метою розвитку спроможностей, які вони не здатні розвинути самостійно.
Хорошим прикладом застосування принципу розумної оборони є спільне патрулювання літаками країн НАТО повітряного простору країн Балтії. Репортаж про те, як це відбувається на практиці, ми пропонуємо до вашої уваги. Капітан Арунас Юргайтіс летить на північ на висоті 8 тисяч метрів над Балтійським морем напрямку Фінляндія. Його транспортний літак «Спартан С-27» повітряних сил Литви ось-ось втратить радіозв'язок з вежею управління повітряним рухом.
Ми зараз підтримуємо зв'язок з вежею, але коли ми будемо летіти на території Фінляндії, ми припинимо зв'язок і будемо просто безшумно летіти.
Екіпаж моделює втрату зв'язку, те, що може статися під час регулярного пасажирського рейсу. В такому випадку авіадиспетчери не можуть благополучно довести літак на посадку. Для встановлення контакту відправляються винищувачі. Це найшвидший спосіб дізнатися, що відбувається на борту, і допомогти пілотам здійснити безпечну посадку. Це сценарій навчань Baltic Event – щорічний захід, направлено на підготовку пілотів і авіадиспетчерів країн НАТО та країн-партнерів до патрулювання повітряного простору.
Ми беремо участь у цих навчаннях для безпеки всього регіону, а не лише Литви. Для Латвії та Естонії ці навчання та патрулювання повітряного простору є також дуже важливими.
Капітан Юргайтіс зазначає, що три балтійські держави не мають достатніх засобів для патрулювання свого повітряного простору, тому НАТО надає ці спроможності для них. Різні члени Альянсу виконували це завдання на ротаційній основі, починаючи з 2004 року. В даний час угода діє до кінця 2018 року. Для начальника штабу повітряних сил Литви це хороший приклад концепції розумної оборони НАТО, що закликає союзників формувати та використовувати спільні можливості. Закупівля своїх винищувачів була б економічно обтяжливою для трьох країн Балтії, говорить він.
Я вважаю, що тут присутня значна економія.
I believe the economy of scale is present.
Якщо одна з країн не в змозі надати певні можливості, то інша країна приходить нам на допомогу, що дуже важливо.
If one of the nations not able to provide.
Заощаджені внаслідок солідарності Альянсу гроші дозволяють країнам Балтії робити свій вклад в місії НАТО в інших місцях, наприклад, надаючи фахівців та техніку для операцій в Афганістані.
В Афганістані у нас діє консультативна група повітряних сил, яка вже другий рік проводить підготовку афганців з питань експлуатації вертольотів Мі-17. Так ми навчаємо їх тому, як зберегти, як управляти ними і планувати виконання завдань. Це дуже важливо для них зараз, оскільки вони беруть контроль над своєю країною.
Для Латвії це також дуже розумний механізм, який дозволяє надавати інші такі необхідні можливості для Альянсу.
Ці можливості пов'язані з цілями НАТО.
And these other capabilities basically are linked to the NATO force goals that increase our interoperability with other.
Вони збільшують рівень нашої взаємосумісності з іншими країнами і в той же час дають нам більше можливостей для участі в інших операціях.
Для капітана Юргайтіса сьогоднішні навчання завершуються успішно. Його літак був перехоплений фінськими літаками F-18 Hornet. Він повертається до своєї бази в Литві у супроводженні німецьких F-4 Phantom. Для діючого тут на ротаційній основі командира німецького контингенту, який складається з 6 винищувачів, це безпрограшна ситуація.
We send our aircraft here to fly for 4 months period.
Ми надаємо наші літаки для польотів тут на період 4 місяці.
It's also very, very valuable training for us doing that.
Така підготовка також є дуже цінною для нас. Ми навчаємося взаємодіяти з різними країнами, серед яких не лише члени НАТО, але й країни-учасники програми НАТО «Партнерство заради миру».
And we get that you could see on the bright exercise today, we get to train, to interact with different nations that are not only NATO members, but Partnership for Peace nations.
І, на мою думку, така ситуація вдвічі виграшна, так як дозволяє здійснювати нашу підготовку та особового складу Збройних сил трьох країн Балтії.
And obviously with the host nation support, you see us here in Carmel.
Це стосується не лише країн Балтії, де члени Альянсу допомагають один одному. Італійські винищувачі «Єврофайтер» забезпечують повітряну безпеку Словенії та Албанії. Крім цього, Ісландія та Люксембург також довірили охорону власного неба Альянсу. Домовляючись таким чином, Альянс намагається збалансувати політичні та військові потреби у час економічної кризи. Ще одним козирем політики розумної оборони є застосування сил і засобів не тільки країн НАТО, але й країн-партнерів Альянсу. Розвиток політики партнерства, на думку керівників Безпекового союзу, це реальний шлях до побудови нової архітектури глобальної безпеки.
Разом ми підтримуватимемо можливості НАТО протидіяти викликам безпеці сьогодення.
I would definitely appreciate if a joint threat analysis could be elaborated and if we could achieve an agreement on what is the real threat, because I do believe that the Russians would then realize that the Russian population is also threatened by potential missile attacks.
І це тому, що жодна країна, жодний континент не в змозі зробити це самотужки. Ми повинні опанувати новий формат співпраці задля забезпечення більшого рівня безпеки для наших громадян за умови витрати меншої кількості коштів. Всі разом ми зробимо наше співробітництво більш глибоким, ширшим та міцнішим. Сьогоднішні загрози не обмежуються національними кордонами. А наша унікальна партнерська мережа охоплює всю земну кулю – від Західної Європи до Східної Азії, від Північної Африки до південної частини Тихого океану.
As regards the second part of your question,
Зокрема, важливим партнером НАТО є ЄС, особливо з огляду на те, що більшість країн-членів Альянсу входять і до Євросоюзу.
На мій погляд, що буде ще зроблено НАТО, це спроба пов'язати в певних регіонах всі ці оборонні програми завдяки співпраці з Європейським Союзом і завдяки співпраці саме на регіональному рівні оборонній сфері.
against a real threat, we need a real defense to protect our populations effectively.
Розумна оборона означає витрачати кошти розумно на ті потреби, які ми маємо. Вона виключає дублювання. Саме тому ми вітаємо наміри ЄС у наданні нам допомоги, зокрема в питаннях дозаправки наших літаків у повітрі.
And of course, that cannot be blocked by Russia. It's a NATO decision. But having said that,
У Євросоюзу достатньо прикладів співпраці для досягнення спільного вагомого результату.
Європейський Союз в рамках своєї європейської політики чи спільної зараз політики безпеки і оборони, він пробує Створити певні правила гри для закупівлі озброєння. Тобто, щоб країни Євросоюзу не займалися дублюванням, випуском певної номенклатури озброєнь, техніки. Для цього робиться дуже проста річ. Фактично, просто-напросто дивляться, хто є виробники, що виробляють, потім пробується на рівні країн домовитись про збільшення навантаження на одне підприємство і зменшення навантаження на інше підприємство. Дійсно, це складний процес. Но цей процес дозволить того, що відбудеться, як вам сказати, кооперація військово-промислових підприємств, я кажу не комплексів, підприємств на рівні регіонів. Тобто, якщо природньо Швеція, вона знаходиться в регіоні близько до Норвегії і Фінляндії. Є певний сенс робити якусь кооперацію випуску певного озброєння в цьому регіоні. Такий ж самий підхід вже домінує, якщо ми візьмемо, наприклад, випуск такого літака, як А-400.
Схожі принципи вже застосовуються і в НАТО, наприклад, під час забезпечення найновішою ефективною технікою військ союзників у Афганістані.
Ми вважаємо принципи розумної оборони життєво важливими, і ми домовилися керуватися ними і у подальшій діяльності Альянсу. Ми вже реалізовуємо це на практиці. Наразі ми схвалили потужний пакет із більш ніж 20 міжнародних проєктів, які мають на меті забезпечити появу нових можливостей, які нам необхідні за ціною, що ми можемо собі дозволити. Наприклад, в Афганістані ми дійшли висновку щодо важливості захисту наших підрозділів від придорожніх бомб. Тому декілька країн-членів Альянсу спільно придбають дистанційно керованих роботів, які зможуть знешкоджувати такі бомби, а відтак і захищати наші підрозділи і цивільне населення.
Абсолютно відповідає принципам розумної оборони і планова передача відповідальності афганським силам безпеки за підтримання стабільності в країні. Адже афганська операція, крім серйозних мілітарних зусиль, потребує і суттєвого фінансування.
Все більше афганців повертаються до своїх громад і домівок.
Supplies. Now, the presence of so many leaders and nations illustrates once again that this is a truly international mission.
Афганські національні сили безпеки стали потужнішими, а процес передачі безпекових повноважень йде повним ходом відповідно до домовленостей, досягнутих в Лісабоні.
And that's because the region and the world have a profound interest in an Afghanistan that is stable, that is secure, and that is not a source of attacks on other nations.
Ми вітаємо заяву президента Карзая стосовно початку передачі безпекових повноважень на третій групі визначених територій. Це означає, що 75% афганського населення проживає на території, яка незабаром стане підконтрольною Афганським національним силам безпеки.
And today, as always, our thoughts are with our brave forces.
Зміна економічної політики НАТО у жодному разі не змінює базових принципів, на яких створюється та функціонує Північно-Атлантичний альянс. Це, зокрема, стосується політики розширення організації.
Ми зустрічаємося сьогодні для того, щоб підтвердити нашу відданість політиці відкритих дверей НАТО.
Можливість приєднатися до НАТО повинна бути підтверджена проведенням необхідних реформ, розв'язанням внутрішніх суперечок та суперечностей із сусідами, вкладом в операції з підтримання миру, які приносять зиск як цим країнам, так і усім нам.
Remember our ultimate goal, a stronger, more durable, more effective NATO. In 1949, we were 12 nations. Now we're 28. The result is an alliance that has proven over and over it can meet the threats and overcome the challenges of our time.
Наша політика відкритих дверей сприяла поширенню стабільності та співробітництва Центральній та Східній Європі.
And here in Chicago, let us reaffirm our commitment to enlargement, done right, as a core element of our purpose and our community.
А в ширшому сенсі із збільшенням НАТО Європа стане більш безпечною та процвітаючою. Отже, США залишаються глибокими прибічниками політики відкритих дверей.
Запровадивши політику розумної оборони, Альянс вкотре довів, що на противагу багатьом скептикам може модернізуватись і запроваджувати найновіші методи в своїй діяльності. Це, в свою чергу, дозволяє давати відповіді на нові світові виклики, в тому числі глобальну фінансову кризу. А відтак, НАТО може і в подальшому відігравати ключову роль як провайдер безпекових процесів у світі. Під час візиту до Австралії генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен зустрівся з австралійськими військовослужбовцями, які нещодавно повернулися з Афганістану. Андерс Фог Расмуссен подякував особовому складу Збройних сил Австралії за їх внесок в місію Альянсу в Афганістані. Австралія є одним з найбільших контриб'юторів міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану. В їх складі перебуває 1550 австралійських військовослужбовців. З перших днів міжнародних зусиль в Афганістані Австралія робить великий вклад для того, щоб ця країна ніколи більше не стала притулком для терористів, зазначив генеральний секретар у своєму виступі перед австралійськими військовослужбовцями. Дозвольте мені сказати кожному з вас, ви робите значну справу з великою мужністю, високим професіоналізмом та рішучістю. Від імені НАТО і наших партнерів по МССБ щиро дякую усім вам. Генеральний секретар високо оцінив незмінну підтримку Австралії місії НАТО і зазначив, що Альянс особливо вдячний за недавну заяву Австралії про те, що цього року вона візьме на себе керівну роль міжнародних сил в провінції Урузган. Він також подякував за рішення австралійського уряду зберегти присутність австралійських військових в місії НАТО в Афганістані після 2014 року, коли головна роль Альянсу зміниться з проведення бойових операцій на навчання, консультування та підготовку афганських національних сил безпеки. Представники військового комітету НАТО на чолі з генералом Кнудом Бартелсом відвідали місію НАТО в Косово. Командувач КФОР генерал-майор Ерхард Дрюс доповів представникам найвищого військового органу Альянсу про останні події в регіоні. Також в ході візиту представники військового комітету НАТО зустрілися з міністром сил безпеки Косова Агімом Чеко і з заступником прем'єр-міністра Слободаном Петровичем. Під час зустрічі з представниками засобів масової інформації генерал Бартелс подякував за роботу, виконану КФОР під час останніх подій. Застосування насильства не є шляхом вперед. Єдиним способом порозуміння є діалог, зазначив він. На завершення голова військового комітету НАТО генерал Кнут Бартелс наголосив на Не.
необхідності
Необхідності подальшої співпраці усіх сторін в Косово і закликав їх діяти відповідально. Він зазначив, що при наявності багатьох проблем загалом ситуація в регіоні покращилась в порівнянні з минулим роком. Він підкреслив, що використання зброї ніколи не зможе замінити діалог, і КФОР залишиться відданим виконанням мандату ООН для забезпечення спокою та безпеки в країні та свободи пересування її громадян.
Всі, хто цікавиться міжнародною політикою та питаннями безпеки, можуть поповнити свої знання, завітавши на веб-ресурс НАТО, адресу якого ви бачите на екрані. На ньому також працює сторінка Центру інформації та документації НАТО в Україні. Тут ви зможете знайти багато цікавої інформації про співпрацю Альянсу з Україною, зокрема побачити відеоархів телепрограми «Фактор безпеки» та іншу відеопродукцію. Ми рекомендуємо переглянути лекцію доктора Джемі Шея, директора відділу політичного планування особистої канцелярії генерального секретаря НАТО про боротьбу із кібернападами. Це справжня знахідка для дослідників цього питання. Ознайомитись з аналітичним оглядом питань глобальної та регіональної безпеки можна завдяки електронному журналу «НАТО Рев'ю». Це прогнози в сфері безпеки на найближче майбутнє, аналіз сучасних загроз, розповідь про розвиток Балканського регіону, співпрацю НАТО з Росією і багато іншого. Для тих, хто не шукає простих відповідей про НАТО і безпеку, все і одразу. Ви дивились програму «Фактор безпеки». До побачення, до зустрічі за тиждень на п'ятому.